Усім мої вітанечка, з вами Дмитро Бікмаєв і це мій метод. Сьогодні у нас буде функціональна йога. Вона буде доволі таки цікава. Ми будемо прокачувати усе тіло, як завжди, як ви любите. Будемо працювати колами. І, а вже ж, в мене в голові більш-менш напрацювання, але, але це більш-менш напрацювання. І по ходу діла ми будемо щось вносити нове і нове і нове. Ось, якщо ви хочете отримати повноцінну практику, ви можете стати спонсором, це лише триста гривень на місяць, і у вас завжди є онлайн-зал, ви можете кожного ранку вмикати будь-які практики, як і загальне здоров'я, як йога-терапія, так і метод, абсолютна сила, адаптивна йога. Тобто багато практик буде доступно вам лише за триста гривень на місяць. Це дешевше будь-якого залу та будь-якого блогера. Ну що, перша практика у нас, ми починаємо з дихання, потім ми робимо розминку і основна практика. Знову ж, основна практика доступна тільки спонсорам. Ми сідаємо, спина рівна, дихання, цикл вакуум. Активно дихаємо через ніс, потім ми робимо видих, робимо вакуум, затримка десять, п'ятнадцять, двадцять секунд. Дихаємо тільки через живіт, животом, грудна клітина не повинна рухатися, плечі теж. Намагаємося розслабити все, що вище нашого пресу. Ось це грудна клітина, все, що ви ребра, все повинно бути розслабленим. Якщо складно, ми можемо видихати через рота. Поїхали. Цикл. Видих вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. <clears throat> Цикл.
Видих, вакуум. Видих, вдих. Розслабились. Ми що? Починаємо нашу основну практику. Тут розминочку. Починаємо з розминки. Вона у нас буде не така уж і складна. Це буде, немовля, п'ять сантиметрів, крок, дракон і е, трикут зі скруткою. Показую. Горизонт, немовля, крок, дракон на пальцях, трикут зі скруткою. Знову горизонт. Що, поїхали? Горизонт. Вдих, видих, немовля. Вдих, видих, права нога дракон. Вдих, видих, трикут. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, немовля. Вдих, крок лівою ногою. Видих, дракон. Вдих, видих, трикут. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, немовля. Вдих. Правою ногою видих, дракон. Вдих, видих, трикут. Вдих, горизонт. Видих. Вдих, немовля. Видих. Вдих, ліва нога, дракон. Видих. Вдих, трикут. Видих. Вдих, горизонт. Видих. Вдих, немовля. Видих. Вдих, крок правою, дракон. Видих. Вдих, трикут. Видих. Вдих, горизонт. Видих. Вдих, немовля. Видих. Вдих, ліва нога, дракон. Видих. Вдих, трикут. Видих. Вдих, горизонт. Видих. Вдих, немовля. Видих. І розслабились.
Не складно, як я і казав. Далі ми повинні будемо переходити. Кроки, вони не складні, але ось як це відбувається. Ми це вже робили з однієї практики, але ми повинні будемо як працювати. Ми виходимо в вершника, руки ставимо, крест-накрест, вершник. Бачите, да? Тоді ми перестрибували і виходили в пістолети. Тут ми працюємо вершник і перекрок. Знову вдих, видих, вершник. Вдих, поставили руки, видих, крок правою, вдих, видих, вершник. Вдих, поставили руки. Крок лівою, видих, вершник. Вдих, поставили руки. Видих, крок правою, вдих, видих, вершник. Вдих, руки поставили. Крок, видих, вершник. Вдих, руки, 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 крок, видих, вершник. І вдих, руки, крок, видих, вершник. Супер. Така розминка, котра одразу буває все тіло. Розумію, розумію. Далі. Розминка не складна. Ми будемо працювати. Книжка «Плуг». Це класика, ми її постійно, тільки без затримань. Перекати постійні. Два варіанти. Перший варіант — це книжка. Так. Бачите, зігнуті ноги. Вдих, видих. Бачите, коліна у мене йдуть до плеч. Це для тих, у кого немає розтяжки. І знову вдих, видих. Книжка. Як ви бачите, я завжди приклеюсь тулубом до стегон.
І другий варіант вже ж з прямими ногами. І закидаємо ноги прямі повністю назад. Все максимально просто. Вдих, видих, книжка. Вдих, плуг, видих. Вдих, книжка, видих. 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 Вдих, плуг, видих. І вдих, книжка, видих. Розслабились. Не складно? Та вже ж не складно. Остання зв'язка для... Що вони? А, пенкнуло стекло? Ні, скло не пенкнуло. А, остання зв'язка у нас для розминочки. Це у нас буде розгиначі. Ми лягаємо ось з цього положення. Руки ставимо під плечима на рівні очей. Вдих, видих, кобра. Вдих, видих, ластівка. Вдих, видих, кобра. Вдих, видих, ластівка. Максимально просто та прямолінійно. Поїхали. Вдих, видих, кобра. Вдих, видих, ластівка. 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 Вдих, видих, кобра.
Вдих, видих, ластівка. І вдих, видих, кобра. І вдих, видих, ластівка. Розслабились. На цьому наша розминка закінчена. Далі ми працюємо зі спонсорами. І цю розминку, якщо що, можна робити кожного ранку. І вистачить на один раз. Або можна зробити три кола, це буде повноцінне тренування. Тобто тридцять хвилин на кожну практику, вправи чотири, помножити на три, ось у вас повноцінне тренування вдома.